Веломобілі в центрі міста не дають спокою громаді. Проти небезпечних атракціонів виступили молоді мами. Кажуть, хоч такі розваги і позитивні загалом, та у середмісті вони несуть загрозу людям. Адже неодноразово доводилось спостерігати, як малюки на машинках збивають перехожих. Тож тепер потерпають за власних дітей.
Коли я вже стала мамою молодою, то ця проблема для мене стала дійсно дуже важливою. Адже коли я дитину несу в слінгу, наприклад, я постійно змушена оглядатися, чи не наїжджає з мене на мене ззаду машинка. Крім того, як моя дитина вже почне ходити, то, мабуть, я не зможу її, її вільно відпустити, тому що машинки на пішохідній території можуть збити мою дитину з ніг, а ще гірше, можливо, можуть і покалічити.
У міськвиконкомі про проблему знають, тому з горе атракціонами воюють вже давно. Подібна діяльність, кажуть, незаконна, дозволена хіба у паркових зонах. Та з центру міста підприємці забирати свій транспорт не поспішають. І хоч їх вже неодноразово штрафували, автомобільчики гасають досі. Тож без міліції, запевняють чиновники, розібратися буде складно.
Відбулася нарада у міського голови, доповідали працівники міліції і взяли на себе зобов'язання, що цей тиждень – це останній тиждень, коли ще ці веломобілі будуть на Вічовому майдані. Ось тому надіємося, що міліція своє слово дотримає і відповідно припинить цю підприємницьку діяльність як веломобілів, так і тих ігрових автоматів, які там є на поряд.
Якщо міліція не дотримає свої обіцянки, у справу втрутяться молоді матусі. На форумі в інтернеті вони домовилися написати правоохоронцям колективного листа. Проситимуть забрати веломобілі з центру міста.